Всім привіт! Ну, мабуть, це вже останнє відео з цього готелю. Дивіться, тут уже на полях сходить посіви. А сьогодні 10 травня. Мені вже на цей час був, предполагаема дата пологів. В Чехії ставили по УЗІ, але я ще не народила. Тож такі справи. Приїжджаємо, завантажуємося. Коротше, ми вже переїхали. Віталік поїхав ще забирати там постілі. Мама ще мила, ну, допомагала там прибирати. Не знаю, що там якісь ще речі залишилися. Коротше, зараз вже пізно, 7:30. Я ледь повзаю, взагалі кам'яний живіт. Але вирішили вже сьогодні приїжджати.
Тату!
Тато поїхав вже. Ну, він приїде через годину.
Мама, иди сюда. Иоанн, твоя шкаф. Мам, смотри, обычная полочка.
Угу.
Обычная, ничего не обычного.
Давай швидше.
А что это за дырочка?
І що там за дирочка?
Единорожка.
Ага, у вас там схованка буде. Добре.
И можем ховатися.
Нет, надо внимание,
Один, а все, давай единорожку.
Коротше, дівчата знайомляться з новою оселею.
А твоя будет
Я намагаюсь тут уже хоч щось, нічого не робила, буду потім згодом все організовувати. Зараз хоч би повечеряти якось. Ще нічого не налажено. Я намагаюсь щось.
Вставай в мою комнату. Будешь опять спать идти.
Немає сцени. Зараз головою об куточок ще стукне. Ну куди по полу? Голову підніми. Їй так незручно, боже, боже. Коротше, ви поняли.
Приехали. Иди уезжаю.
Зараз я порозкладаю чуть-чуть трошки. Холодильник не хватило пару сантиметрів, щоб включати.
А кто меня позвонит?
Зараз привезе цей, ну,
Альвина!
переноску, удлинитель, щось таке.
Меня, сынок.
Коротше, ви поняли. Отакий у нас бардак.
Я не могу зараз, не знаю.
Ну, вже вирішили сьогодні переїхати, вже обустраюватися. Поки матрасу нема, поклали собі ці маленькі матрасики. Зараз якось будемо тіснитися.
Моя. Моя. Моя сердечко.
Скучили.
Мое.
Скучили за своїми іграшками, да?
Мама, почему у меня две это?
Дві у тебе.
У меня это будет.
Добре. Скучили за іграшками своїми.
За зайчиком сумуєш, да? Одно сердечко залишилось, ну нічого. Так, я готую. Переполоскала тарілочки, бо вони як-то так у нас, ми поки перевезли, вони в пилячки були. З холодильника ми ще нічого не встигли. Ну, коротше, холодильник приїде пізніше, харчі, вершкове масло і все таке. Але у мене було три маленькі цибулинки. І <laughs> від пиріжків залишилось трохи переробленої олії, але воно начебто нормально, тому я вирішила підсмажку зробити, бо доки я дочекаюся, поки чоловік приїде з бабусею, привезуть харчі з холодильника. Ну, всі голодні вже будуть. Тому я вирішила зварити макарошки з зажарочкою. Ну, а вони привезуть уже там сосиски, є м'ясо. Вже подивимося. Поки розібралася, звісно, плитка така дуже довго. Тут не підписано, непонятно. А, 9. Ага, треба було підсвітити. 9, 1. Коротше, трошечки я погралася. Так. Ну і все поки що. Поки що все. Діти ігрушки свої розкладають, розкидують. Будемо потихеньку адаптуватися. Я вже перевдягнулася, щоб легше було. Будемо потихеньку <laughs> адаптуватися до нової оселі. Класно. Футболочка коротковата трошки. Нічого. Ось такі от справи. Бажаю всім гарного вечора. Всім доброго ранку. Перша кава в новій квартирі, перший ранок у новій квартирі. І у мене дуже... Я прокинулась від болю в животі. Чи то перейми, чи ще... Чи невдало повернулась, ще не знаю. Народжу сьогодні чи ні, подивимося. Але у нас битком забита машина, яку треба повернути. Вже пішли розвантажувати останнє, бо вчора приїхали майже в 11, і вони вже поночі, там неможливо було нічого носити, бо світла нема. А мені, щоб спокійно їхати в пологовий, треба хоча б холодильник підключити. <laughs> Щоб зрозуміло було, ну, їжу якусь, і тоді вже, бо нема ні їжі, нічого, що ж ми поїдемо в пологовий, кинемо бабусю без харчів, з дітьми, без холодильника, то взагалі не справа. Тому, коротше, я не знаю, як зараз буде. Можливо, моя донечка ще почекає трошечки, подивимось. Так, ми обживаємося потихеньку. Альвінка, можна твою кімнату на хвильку засняти? Точно?
Потом.
Там уже <laughs> не пускають, тут попереставляли трошечки. Облаштовуємося. Поки що ось так у нас все. Недосушені речі досушуємо. Пральної машини нема. Але ми там перепрали все, а тепер досушуємо, що перепрали. Тут наш котик. Добре, хоч маленький диванчик є вже. Так, ще всюди срач. Тут тато щас потихеньку заніс колеса, ліжко двохповерхове туди заніс. Щас, якщо я не вб'юся, подивимося, що він там робить. Що ти тут робиш, тато?
Ага. Як знімати, то можна і можеш і підніматись.
<laughs> То з ліжка не може встати, а як <laughs> відео поснімати, так і на чердак долізла.
Даже по драбині даже можна.
Коротше, тут є куди хлам поставити. Я кажу, треба тут копілку поставити, щомісяця класти по 10 євро, щоб коли будемо з'їжджати, на утилізацію були гроші.
Тебе сейчас сказать, кімната для уединения.
Оце кому чесно, можна тут ще жити. Ага, як спуститися? Ой, важко спускатися. Так. А малишки мої дорвалися до ванни за 2 роки. Уже годину. Ні, не можна. Годину вже не вилазить. Я там одні голови тільки знімаю. Вже годину хлюпаються. І мама чекає черги, коли вони вже там вилізуть, і мама буде хлюпатися. Нарешті дочекалася і я своєї черги. Я про це мріяла 2 роки. Звісно, я б водичку зробила трошки гарячіше, але боюся <laughs> стимулювати пологи, бо машину нашу ще не поремонтували і нема на чому їхати. Але все одно не втрималася і дуже хотілося зануритися в ванну. 2 роки ми прожили, у нас була тільки душова кабінка. Я коли в Україну їздила, так в першу чергу ванну прийняла. Але це було рік тому. Ну, звісно, після пологів не скоро я зможу ванну прийняти. Тож встигла насолодитися моментом. Тепленька водичка, зараз наберу ванну, трошечки полежу. Поки що хочу закінчити цей влог. Тож ми переїхали.
В перший день позамерзали, <laughs> квартира величезна, порожня, ехо таке гуляє. І ми бігаємо по всім комнатам, ну, ще доки звикнемо. Але все одно класно, просторо, і навіть шум, крик, гам, він вже не сприймається так прям гостро, як коли ти в одній кімнаті зі всіма живеш. Тому Альвінка свою кімнату вже повністю облаштувала, як їй подобається. Іланочка, звісно, ще не може, бо у нас ще в одній кімнаті ж хлам, в нашій хлам. Багато меблів я замовила. Ми ж багато привезли своєю машиною, а зараз машина поламалася, і такі речі, як то матрас, ну, ми на своїй машині все одно не змогли його привезти. Я замовила в інтернеті. Також замовила стіл обідній, стільчики, комод пеленальний, ну таке по мілочам ще. І все воно, коротше, я не знаю, як відбувається доставка в Німеччині, як це працює. У нас є один німецький номер, я його вказувала во всіх замовленнях, але це номер чоловіка, і ми не розуміємо німецької. Ну, подзвонять йому, і що? Чи він зрозуміє, що це доставка приїхала, чи вони, куди вони, чи вони будуть дзвонити? Бо там висить малесенький цей, поштова скринька малесенька. Я вже і на дверях написала великими літерами, можливо, кур'єр буде дивитися, де, бо воно не зрозуміло, яка квартира, ну, який номер вдома, яка квартира. Ну, мені, по крайній мірі, не зрозуміло. Можливо, кур'єрам все зрозуміло, <laughs> мені не зрозуміло. Але вчора мала бути вже доставка пеленального столику. Вони прислали листа, що в них якісь технічні там питання, і їм треба, типу, 1-2 дня ще на доставку. І у мене таких декілька замовлень, і ми ще ні одного не отримали, не отримали. І я починаю хвилюватися. Гроші я заплатила, навіть дитячий одяг, тож столи, меблі, і нічого не можу отримати, я вже хвилююсь, чи я взагалі їх отримую, чи не отримую ці замовлення. А якщо я поїду в пологовий будинок, як це буде відбуватися, вони привезуть. Але що саме цікаве ще було, що Віталік замовляв вже інтернет-замовлення, зробив. Не інтернет-замовлення, а Підключення інтернету домашнього. Він замовляв в телекомі, ходив туди у цей, ну, офіс, в магазин в цей, все зробив. Йому сказали термін на 17 травня. Тут вони присилають, яке це було число, 10 чи 11, присилають повідомлення, що вас не було вдома, ми вам не привезли цей типу модем або Wi-Fi. Ніхто нічого такого. Ну, коротше, з розмови, коли робили цей контракт, нічого такого не було. Зрозуміло, що вони мають модем раніше привезти. Термін на 17 ми записали собі підключення інтернету, а що вони по пошті щось пришлють. Ну, і, коротше, ми не отримали цей модем чи Wi-Fi, там непонятно. Тепер треба з понеділка ще шукати, куди воно поїхало, де його знайти. Я підключила онлайн договори на газ, на світло. Ніби все правильно, але є купа ризиків, що я могла десь також помилитися. Дуже сподіваюся, що я там все правильно оформила всі ці тарифікації, всі ці... Ну, коротше, в общем, тож ми вже підключили, виходить, договір на газ, договір на світло. Уже на газ відправили навіть цей контракт в джоб-центр. Це ж інтернетом займаємося, доставкою меблів. Ну, коротше, переїхали, облаштовуємося. Так що все нормально, сподіваємось, все буде добре. Тож, на цьому буду закінчувати своє сьогоднішнє відео. Зустрінемося з вами вже в наступному відео. Про що воно буде, я не знаю. Можливо, про пологи в Німеччині. Подивимося. Поки що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока!